Друге відео по грі Gunner HEAT P C, і на цей раз я хотів би вам записати відео на ем два Bradley. Ось така Bradley у нас сама перша, мабуть, модифікація без жодних якихось додаткових е, захисних бортів, фальшбортів і без жодної додаткової броні, скажімо так. Але дуже файно у нас є тут птур, а, а саме ТОВ англійською мовою, якщо я правильно е, виразився, сказав. У нас денна операція, і я бачу, нам, по нам уже хтось стріляє. Давайте подивимось, що там є. Бачу, якісь є е, дими, розриви, щось уже таке там рухається. Я скажу вам так, що е, насправді дуже багато техніки є в цій грі, починаючи від Бе Ер Де Ема, закінчуючи самим е, паном Абрамсом. Це наші тікають під обстрілами, я не можу дивитися. Тікайте, мужички, тікайте. Навіть на ось цім, на ось цьому ем сто тринадцять також є місії, і на них також можна грати. ем сто тринадцять, але вони вже, я бачу, успішно і самі горять. Стосується... Опа, бачу ворожий танк, бачу ворожий танк. Чи то наш? Це то ем шістдесят чи що таке? Чи... Ні, то Т п'ятдесят п'ять. Вогонь! Пішла птовка, товочка пішла. Ой-ой-ой, ведуть по нам вогонь, попадання по мені було. Як можна, як можна так швидко попадати, любі друзі? Ну, у тебе ж Т п'ятдесят п'ять, у тебе ж не якийсь там, я не знаю, лазерний далекомір, що ти сразу всіх так е, бачиш і всіх. Так, я поняв, ми цю також втратили. Є ще в третьому платоні, в взводі. Блін, ну це просто капець. Боти тут дуже такі серйозні. Бачу танк. Вогонь! Вогонь, вогонь, вогонь по танку. Вогонь по танку. Товка у нас ваншотить будь-який танк. Тим паче, що е, ворожі танки також без е, суттєвої захисту в плані. О, у нас перезарядка, поняв, відходимо. У нас також є без суттєвої броні. Ворожі танки, я бачу, тут зразу махач, тут не дає нічого не сказати, не вступне слово, нічого. Тут зразу починається заруба, махач і тому подібне. Ми вже втратили три Бредлі, доволі швидко по мені ведуть огонь, я залишаюсь один.
Живий. Добре, що хоч ще цілий. Ой-ой-ой, як воно файно. Тут ефекти, звичайно, що непогані зроблені. Є у нас підтримка літачків. Давайте сразу ж літачків, сразу. Також артилерія є. Е, на хід робимо трошечки. Також у нас є підтримка смоків. Не знаю для чого тут. Ну, давайте сюди смоки дамо. Просто покажу вам, як вони тут зроблені. Літачок, він у нас фізично присутній на карті. Він зараз буде пролітати та скидувати некеровані бомби якихось, я зрозумів. Але я залишився один проти Б М П та проти танків. Це буде доволі тяжко зробити. А танк по мені стріляє, один, другий, і зразу ж попадає. Зразу попадає. Доволі хардкорна гра, <laughs> як ви могли зрозуміти. Давайте ми почекаємо, як прилетить літачок. Десь я вже чую, він летить. Де, де, де. О, заходить, заходить, заходить. Дивись, він зараз буде розгортатися. На ту мітку, де я йому ставив. І пішли бомби. І отак от все файно виглядає. Ти диви. А звук який бомб, це просто треш. Ну, я думаю, що цим типам один вижив якимось макаром. Але літачок відпрацював доволі точно, я вам скажу. Е, на відміну від арти. Арта щось тяжко, тяжко. Давайте спробуємо ще разочок. Давайте прикажемо нашим е, ботам трошечки роз'їхатись десь на сімдесят п'ять метрів один від одного. У нас є два взводи по е, дві Б М П в одному взводі. Треба зайняти якусь позицію доволі таку, знаєте, щоб не швидко відлітав. Складки місцевості використовувати можливо. От, наприклад, ось тут. О, непогано, зовсім непогано. Що ми маємо? Ми маємо захистити, як я зрозумів, наші ось оці М сто тринадцять, вони відступають. Відступають, але маєте відступати швидше. От, є, можемо переключитись на М сто тринадцять, але я не бачу в цьому великого сенсу, тому що вони доволі швидко від'їдуть. І бачу, вже ворожий танк пішов. Пішов ворожий танк. Давай на цього, давай на цього. Блін, я не бачу. Не попав. Не попав, тому що він заїхав, заїхав за... Давай ще одну. Давай, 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 давай. Він заїхав за дерево. Ну це вже має попасти. Є попадання, є попадання, перезарядка уходить. Переставляємо зразу вже на двадцятип'ятиміліметровий. Недольот, недольот, недольот. О, попадання, попадання, попадає. Т п'ятдесят п'ять мені цікаво, чи пробиває двадцятип'ятиміліметровий е, наша пушка.
Є там і Б М П, і їдуть, диви. Та не долітає, боже. Так, викликаємо підтримку артилерії. Дуже швидко, дуже швидко це треба робити. По-перше, підтримку літачків, по-друге, артилерію. Їх там дуже багато їде, і треба змінювати постійно е, цей місце положення, тому що вони пристрелюються. І потім буде біда. Бачу, бачу, бачу танк, пішла товочка. Пішла, пішла, пішла. Саме танки насправді першу... Опа, є попадання. А, саме танки насправді несуть е, велику загрозу. Б М П якби також, але Б М П ми можемо швиденько розібратись. А танки вони, блін, такі, що... Є попадання, мінус. Ух ти, як воно файно виглядає, боже. Скільки до нього, блін, кілометр. О, є попадання. Добре, добре, добре. Тут нема часу на роздуми, тут треба спочатку працювати, потім вже розбиратися. Знову по мені хтось стріляє, відпрацьовує. Так, заходить літачок. В тур летить. В тур попав! Oh my God, oh my God. По мені викликали і також артилерію. Я не бачу, де ще є. А, бачу танк. У-ху-ху-ху-ху! Накрили, накрили. Блін, ну літачок я за них недооцінюю їх, я тобі скажу. Вони доволі суттєво так працюють. Нефігово. Наводять прямо на то, де знаходиться ворог. Тобто я думав, що... А, бачу. Трошки недольот. О, попадання є. По мені стріляє. Блін! Сволоч. А, мені здалося, що він по мені попав. Давай товку дамо. Товочку, товочку, пошла товка. Ой, як погано видно, ой, як погано видно. Він зупинився. <gasps> Є попадання! <laughs> А от іще танк, what the fuck, motherfuck, а що я не бачу? А, так його знищили, по-моєму. Так, його знищили. Як я не попав в наш М сто тринадцять, це просто капець. Оце тут екшончик пішов, я тобі скажу. Тут насправді керувати пушкою треба зажимати праву кнопку миші і отак от вести.
Не так то й легко, скажімо так. Бач, ух ти, блін, ще танк їде. Вогонь, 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 вогонь. Тов, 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 тов. Давай, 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 давай. Є попадання. Є попадання, але ми... О! І він по мені попав. Просто, бачиш, з першого попадання товка не виносить, не виносить. Залишився ще один Бредлі, я, наскільки я зрозумів. Але місія складна максимально, в тому плані, що тут зразу з ходу йде вже якийсь екшон, блін. Не дають тобі відпочити жодного разу. Вот танки, їде цей. Пара танків. Давай, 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 давай. Все вже труба. Другий танк. Пішла друга ракета. Є попадання. Слухай, а йому пофіг. Він каже, ні, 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 ні. Я сподіваюсь, воно пробиває, а може і ні. Щось люки відкрились. Мабуть, все ж таки та. Уху! All packed forces have been neutralized, guys. Я виграв з другого разу. Невже? Уху! Цілий. Залишився один Бредлі. Всього-навсього. Чотири Бредлі втратили. Втрати ворога, ясно, що більші. Але я не очікував, я не очікував. Дуже файно відпрацювала цей літачки, авіація, артилерія, ну, зовсім не показала себе з гарної сторони. В принципі, мені сподобалось. Не знаю, guys, як ви. Ну, можна сказати, що Б М П в цілому непогана, але вона слабенько живе. Слабенько живе, тобто її дуже легко вивести з ладу. Танки, Б М П, товки всі виводять прямо з одного попадання. На цьому відео закінчується. Дякую за те, що подивились. Всім щасливо, всім па-па.